Привіт кожному та кожній! Я так чекала, щоб записати цей другий випуск творчого подкасту, тому що сьогодні, сьогодні ми будемо говорити з вами про неймовірну творчу особистість. І я хочу, щоб цей подкаст прослухало якомога більше людей, які хочуть щось створити у своєму житті, тому що та людина, про яку сьогодні буду говорити, має просто надзвичайну стратегію життя, яка допомагає їй реалізовувати її навіть найскаженіші творчі ідеї. Сьогодні будемо з вами говорити про художника та режисера Девіда Лінча. Хто це такий? Ну, я вже сказала, що він художник та режисер, він американський художник та режисер, і в нього є надзвичайно особливий стиль. В чому він полягає? Зазвичай більшість сценаріїв пишуться за певною структурою. І дивлячись фільм і знаючи цю структуру, ви прям можете відслідкувати, о, тут перший поворотний момент, о, тут оце відбулося. Тобто є певна структура. Девід Лінч просто створює все так, ніби ці структури не існує. І це, і це прекрасно. В ньому, в його творчості є така особливість, що він створює сценарії, створює фільми так, як відчуває. І чхати він хотів на те, правильно це чи неправильно це. Перед тим, як щось робити, у Лінча відсутні оці, оці сумніви, що «О, Боже, раптом це комусь не сподобається, раптом хтось не сприйме мою творчість, раптом хтось не зрозуміє, раптом я на цьому не зароблю». У Лінча такий алгоритм. Я це придумав, до мене прийшла ця ідея, значить я маю її реалізувати у такому вигляді, як я відчуваю. Про відчуття і оці певні підсвідомі моменти в його творчості ми поговоримо трошечки пізніше. А зараз я ще хочу деталізувати, якщо раптом ви не знайомі з творчістю Лінча, що, знаєте, навіть такий є термін лінчевське, тобто це щось абстрактне, те, що поза межами часу, те, що ти не розумієш, ти ніби відчуваєш, про що він хоче сказати, але сто відсотків не розумієш. І в цьому весь Девід Лінч. Але ж як так сталося, що він настільки довіряє будь-якій своїй ідеї і впевнений в тому, що ця ідея гідна реалізації? Я це пов'язую з декількома етапами в його житті. Перший аспект – це те, що коли Лінч був маленький, його мама дуже серйозно відносилась до його ідей. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо Девід Лінч каже мамі: «Мама, я хочу побудувати літаючу тарілку».
то його мама дуже серйозно до цього відносилась. Вона не казала: о, та що ти собі придумав, о, та йди займись чимось нормальним, о, роби, що хочеш. Ні. Вона казала: окей, як ти це бачиш, як ми можемо це реалізувати, а яка буде функціональна частина цієї літаючої тарілки, а всередині неї хтось буде, а як ти зробиш так, щоб вона літала, а як ти зробиш так, щоб віконечка підсвічувалися. І оце серйозне ставлення до ідеї Лінча з дитинства допомогло, допомогло йому у дорослому віці також серйозно відноситись до того, що він продумує. І я впевнена, що якби у більшості людей в дитинстві було певне позитивне підкріплення їх ідей, то у дорослому віці оцей внутрішній критик був би набагато тихішим. Є певна гіпотеза, що внутрішній критик з нами говорить такими інтонаціями, такими посилами, як з нами комунікували батьки. І те, що ось мама була його така підтримуюча і так серйозно ставилась до його ідей, дійсно могло повпливати на те, на цю сміливість творчу, так, Лінча. Другий аспект також важливий, те, що його тато був інженером, і у Лінча, окрім того, що він мав серйозне відношення до власних ідей, в нього були інструменти і навички, як це побудувати. Так? Тому що його тато навчав цьому, і з кожним роком у Лінча ці навички конструювання покращувались і покращувались. І ще надзвичайно важливий момент, що дуже вчасно, а дуже вчасно це в пубертатному періоді, Лінч зустрічає друга, у якого тато був художником. І для Лінча це був просто поворотний момент в його житті, коли він дізнається, що творча людина може працювати художником. І взагалі, що в дорослому житті є місце творчості. І так сталося, що оцей тато друга Лінча став його ментором. Лінч ходив до нього в майстерню, вивчав там всяку теорію кольору, навчався малювати. І знову ж таки на цьому етапі його батьки в цьому підтримували. Вони не казали: о, що ти хочеш, що ти ходиш до якогось невідомого мужика і малюєш там в якійсь кімнаті. Ні, вони, вони розуміли це, вони, наскільки це можливо було, підтримували його. І згодом Лінч почав працювати і відкладав гроші, щоб зняти свою маленьку-маленьку-маленьку майстерню, і там також працював вже і самостійно намагався створювати перші свої картини. Я не буду деталізувати, де Лінч навчався, тому що він навчався майже в трьох вузах. От він спочатку в один вуз поступив, потім в інший. Він з них пішов, тому що в цих вузах не було достатньо експериментальної частини, яка потрібна була Лінчу. Але в певний момент Лінч з художества перейшов у кінематограф.
Як це сталося? Мені здається, що цю історію знають просто всі, хто хоч якось знає Лінча, що одного разу, коли він малював, він ніби відчув, що картина оживає, він подумав, блін, якби картини були живі, це, це так було прекрасно. А потім він усвідомив, що жива картина – це кінематограф, і що завдяки саме цьому мистецтву він може набагато детальніше, набагато ширше проявити те, що є всередині нього. І ми так дуже-дуже-дуже підходимо до одного з найперших і найсерйозніших проєктів Девіда Лінча «Гумкоголовий». Це його перший фільм, який він почав робити у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році і випустив у світ у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Що тут цікавого? Тут я хочу ем, продемонструвати те, який вибагливий Лінч у своїй творчості. Це, можна сказати, друга його стратегія. Що якщо я щось придумав, воно має бути стовідсотково таким, яке воно є в моїй голові. І коли він знімав «Гумкоголового», там навіть були такі моменти, що вони вже три місяці знімали певні кадри, певні сцени. Лінч це все передивився і усвідомив, що ні, він хоче, щоб кадри були ще більш темнішими. І вони все почали спочатку. Або Лінч усвідомив, що йому потрібно сконструювати певний аспект для сцени, певний механізм для сцени, і він його будував майже там півроку. Тобто, навіть якщо мені потрібно все почати спочатку, навіть якщо мені потрібно витратити час на е, конструкцію якусь, е, навіть якщо мені потрібно звільнити акторів і найняти нових, я буду все робити для того, щоб моя ідея виглядала так, як я її задумав. І це неймовірно. Також дуже цікавий аспект стосовно процесу зйомок цього фільму, що у фільмі є така, типу, інопланетна дитина, грубо кажучи, і досі ніхто не знає, як Лінч зробив цю інопланетну, інопланетне створіння. І я навіть коли читала біографію Девіда Лінча «Кімната снів», я так сподівалася, що там буде інформація про це. Ні, взагалі немає інформації про те, як він це сконструював. Вже там є о, чутки, що це і мертве теля, і взагалі <laughs> таке щось о, люди продумують. О, тобто Лінч може піти на все, щоб реалізувати ту ідею, яка в нього в голові. І мене це надихає, не знаю, як вас. І також, якщо ми кажемо про Гумкоголового, Лінч стовідсотково віддавався процесу. І він декілька років жив на майданчику. Тобто він там, де знімав фільм, там і жив. Правда, це дуже повпливало на його шлюб. У цей період, коли він знімав цей фільм, в нього народилася дитина, він був чоловіком, і в нього була дружина, але вже наприкінці зйомок вже в нього не було дружини, тому що він розлучився.
Чи це повпливав на нього так фільм, чи ні, стовідсоткової відповіді нема, але от, отак от. Окей, переходимо до наступного етапу творчості Лінча, до наступної стратегії. І наступна стратегія – це буде «відчувай». Навіщо розуміти, якщо можна відчувати? І як Лінчу вдається довіряти безмежно своєму підсвідомому? Він для цього використовує декілька інструментів. Перший інструмент, мені потрібно прочитати це слово, <laughs> тому що для моєї дислексії це просто якесь надслово. Він з середини сімдесятих почав займатися трансцендентальною медитацією. От. І він займався цим типом медитації дуже серйозно. Щоб ви розуміли, він їздив до Індії, потім він їздив протягом певного часу прямо по всьому світу і розказував про те, як медитація неймовірно впливає на нього, але як саме вона впливала на нього і зараз впливає. Він став більш спокійним, сконцентрованим, і він мав доступ до свого підсвідомого. Тобто, коли він медитував, йому а, і медитує, йому з'являються певні образи, які він використовує у своїй творчості. Другий аспект, який він використовує для того, щоб ще більше довіряти своєму підсвідомому, це і своїм почуттям, це сни. Він кожного ранку записує те, що йому снилося, і певні образи використовує у своїх фільмах. Наприклад, якщо ви любите Лінча, то, скоріш за все, ви дивилися Малголанд Драйв. Якщо не дивилися, подивіться, я трошечки пізніше про цей фільм розкажу. Так от, у Малголанд Драйві є персонаж з синім волоссям, жінка з синім волоссям. І оцей образ Лінч взяв з свого сну. І так дуже багато образів, які Лінч бере саме або з медитації, або з того, що там йому привиділось вночі. І, знаєте, я коли намагалася відтворити графік Лінча, тобто я вставала о шостій ранку, на мене вистачило тільки на три тижні, я вставала о шостій ранку, я записувала свої сни, я медитувала. Окрім, я тільки не палила пачку сигарет на день і не випивала сім чашок кави, як це робить Лінч. До речі, він зараз вже так не робить, тому що через те, що він палив, в нього зараз певне захворювання, і він тепер цигарки не курить, і саме через це він не знімає зараз фільми нові, тому що а, якщо він там трошки захворіє, підчепить якусь інфекцію чи вірус, це буде, ну, мати такі не дуже гарні наслідки для нього, тому він зараз уникає якихось подій, на яких дуже багато людей.
І коли я записувала свої сни і бачила їх структуру, от серйозно, це просто структура сценаріїв Лінча, тому що хтось з'являється, і це хтось, я бачу, що це, я не знаю, там Вася, але відчуваю, що це Петя. І це ніби в минулому, але це і відбувається і зараз. І от, от така атмосфера, і от така структура. І у фільмі Лінча мені щиро, коли я це робила, практикувала, мені щиро здавалося, що Лінч просто виписував свої сни, бачив їх структуру і по цій структурі писав сценарій. От. І це, це неймовірно. Тому якщо ви, я на що це розказую? Для того, щоб якщо ви хочете також більше довіряти своєму підсвідомому, ще краще розширювати свої творчі інструменти, медитація і записання снів – це дійсно круті інструменти. Чому вони круті? Коли я це практикувала, я помітила, що в мені у снах, в медитаціях настільки якісь приходять прикольні образи, до яких би я свідомо не додумалась або не звернула увагу. І є певні образи, які я взяла для своєї книги. І це дуже класно. Тому це ті інструменти, які дійсно допомагають трошечки ширше, ширше розвинути нашу творчість. Знаєте, є митці, які там курять траву, використовують психоделіки. Лінч просто медитує і записує сни. І я вам це також рекомендую. Також один з таких класних інструментів, який Лінч використовує під час своєї творчості, це щоденник ідей. Ви навіть можете вбити інтерв'ю Девіда Лінча, і вам в Ютубі видасть дуже класне інтерв'ю, де Лінч прям малює на фліпборді те, як працюють ідеї і чому важливо записувати свої ідеї. Коли ми записуємо багато-багато-багато ідей, по-перше, у нас є можливість їх пам'ятати і взаємодіяти з ними. А по-друге, навіть якщо ми записали ідею, але ми не можемо її всеціло реалізувати, то ця ідея може зробити наступну ідею більш потужнішу. Переді мною зараз книга Девіда Лінча «Кімната снів». І я хочу зачитати один короткий-короткий уривочок про те, як будувався, як взагалі створився один з його фільмів «Загублене шосе». Там якраз про, про те, як різні ідеї комбінуються і утворюється фільм. От, починаю читати. Однією зі стартових точок «Загубленого шосе» стала ідея з відеозаписами, що вилітають з вікна будинку подружжя. Інший задум ґрунтувався на тому, що відбувалося зі мною насправді. Мій домофон прив'язаний до телефону, і одного разу хтось подзвонив І сказав: Дік Лорент помер. Я кинувся до вікна, але на дворі нікого не було. Думаю, людина просто помилилася будинком, але я все одно не розпитував сусідів про Діка Лорента, бо не хотів нічого про це знати. І от ці ідеї поєдналися з матеріалом з книжки Баррі Гіфорда «Нічні люди». Я зателефонував Баррі, а тоді вилетів до Берклі та зустрівся з ним. Йому не сподобався мій задум, він виклав мені своє бачення, а воно не сподобалось мені, тож ми просто сиділи і кілька хвилин дивилися один на одного. Потім, здається, я розповів йому про епізод, де під час вечірки зустрічаєш людину, що каже, що зараз перебуває у тебе вдома. Цю ідею Баррі оцінив, і після того ми почали працювати над тим, що пізніше стало «Загубленим шосе». Ми яскраво бачимо, так, те, як багато різних шматочків ідей, різних контекстів переплелися і стали фільмом. І ви також можете практикувати цей аспект у своїй творчості. Я вам ще обіцяла розказати про Малголанд Драйв. О боже, це просто неймовірний фільм. Чому він неймовірний? Більшість людей його не дуже любить, <laughs> тому що, як і багато фільмів Девіда Лінча, не стовідсотково зрозуміло, що там відбувається. До речі, також ще одна стратегія творчості Лінча – це те, що моя творчість має бути вільною. Моя творчість не має моралізувати, не має щось пояснювати. Я це зняв, я це так відчув. І на, ти дивись і сприймай це по-своєму. І через те, що не в усіх фільмах Девіда Лінча просто напряму сказано, про що цей фільм, багатьом людям це не дуже подобається, тому що нема конкретики. Це такий е, трошечки деталізувала, що, можливо, якщо ви не дуже любите фільми, де не все чітко прописано, і треба трошечки порефлексувати, трошечки подумати, що це може значити, а що це саме значить для вас, а які варіанти того, що оця шкатулочка може означати. Тому, а, так, а, якщо повертати, повертаючись до Малголанд Драйв, щоб ви розуміли, у цього фільму є фан-клуб. І люди, коли тільки вийшов цей фільм, це був початок двохтисячних, люди прям ставили теорії, що це означає, це було в майбутньому, це було в минулому, це було в теперішньому, це тільки сон, чи це сон і реальність, чи це сон і майбутнє, чи це сон і минуле. От, а що означала та жінка, яка виглядала як бомж, а що символізували ті детективи? Але знаєте, що найцікавіше? Що Лінч не вкладав, скоріш за все, так багато символів в те, в фільм «Малголанд Драйв». Скоріш за все, Лінч оце відчув, оце Подумав, оце йому прийшло в медитації, оце він з кимось поговорив, тут надихнувся, і сталося те, що сталося. До речі, першочергово Малголанд Драйв мало бути серіалом, а не фільмом. І студія, яка мала знімати цей серіал, вона відмовилась від цього задуму після першого пілотного випуску. І просто уявіть, наскільки майстерний Лінч, що він зміг адаптувати цілий серіал в один фільм. Там був прикольний момент, що ці моменти також описано в книгі, в книзі «Кімната снів». А там був такий момент, що оцей процес написання сценарія, знайдення нових коштів для того, щоб це був фільм, а не серіал, зайняв майже, ну, певний час, там до року це було. І коли вже Лінч був готовий продовжувати зйомки, то там були, хтось стирив декорації, там хтось стирив одяг, там ще чогось не було, і Лінчу потрібно було дуже-дуже-дуже багато моментів вирішувати, і все ж таки він їх вирішив і створив дуже прекрасний фільм «Малголанд Драйв». І я цей момент розказала для того, щоб також продемонструвати вам те, який Лінч класний сценарист і наскільки він може все ж таки керуватися в своєму творчому процесі. І от про керування творчим процесом, знаєте, є певний міф про те, що а, творчі люди, вони такі якісь е, <laughs> несистемні, не, я не знаю, чекають натхнення і тоді тільки творять. Лінч максимально продуктивний. Навіть коли він знімав твін пікс, паралельно з цим він писав сценарій до фільму «Дикі серцем» і паралельно ставив свою театральну постанову за мотивами Твін Пікса. От. І це про те, що навіть коли людина відчуває, так, а не раціоналізує свій творчий продукт, коли вона комунікує своїм підсвідомим, це не означає, що людина не систематична. Лінч максимально продуктивний і систематичний у своїй роботі. Якщо він не знімає, то він малює. Якщо він не малює, то він робить анімацію. Тобто Лінч постійно-постійно ну, систематично займається творчістю. І також мені дуже хочеться зазначити, щоб ви знали те, що Лінч дуже добра людина. Як це я дізналася, як ж з Лінчем ніколи не спілкувалася. По-перше, от в книзі його «Кімната снів», там як взагалі книга побудована, що частину пише його біограф, частину Лінч про, те, про той самий же період його житті розказує Лінч. І от в цих моментах, коли біограф писала про нього, дуже багато людей говорили одне і те ж саме про Лінча, що він дуже добрий, що навіть якщо у Лінча там триста підлеглих, і в нього дуже тісний графік, якщо він з тобою комунікує і його там два рази перервали, то він повернеться до тебе, почне розмову рівно з того моменту, на якому ви зупинилися. Тобто Лінч у комунікації проявляє максимальну повагу. А, також я дивилася інтерв'ю Наомі Вотс, це акторка, яка грала в Малголанд Драйв, і, і в третьому сезоні Твін Піксу. І Вона зазначала, що раніше, до того, як вона грала головну роль в Малголанд Драйв, вона не могла знайти собі роль протягом десяти років. І всі її кастинги проходили наступним чином. Вона приходила на кастинг, там п'ять хвилин на неї дивилися і все. Її відпускали. З Девідом Лінчем було зовсім інакше. З Девідом Лінчем вона комунікувала понад дві години. І Лінч питав, а як тобі це? А як тобі це? А звідки ти? А про що ти думаєш? А що ти відчуваєш? А які були найболючіші моменти твого життя? А як ти, через що ти відчуваєш щастя? Коли останній раз ти відчувала щастя? І Наомі Вотс була в шоці від того, що Лінчу настільки цікаво те, що їй подобається, яка вона людина. І такий підхід у Лінча з усіма людьми. І це, і це дуже мило. І також можна зазначити про те, що Лінч дуже влюбчивий. Тобто, от я скільки читала його книг, о, книгу, так, оцю його біографію, то там наступна була ситуація. Жив, жив, жив Лінч, одружився, розлучився, закохався, одружився, закохався, розлучився, закохався. Він постійно закохується, він постійно о, перебуває в цьому стані. І це також по-своєму мило. Так що, скільки би не було років Лінчу, він залишається добрим, відкритим до нового та зберігає за собою право закохатися в нову людину. Напевно, на цьому я буду поступово завершувати цей короткий подкаст про Девіда Лінча. Знаєте, мені не дуже хотілося давати вам там біографічні дані чи ще щось. Мені хотілося просто зазначити про те, які стратегії саме у творчості Девіда Лінча перебувають. І так, якщо резюмувати цей подкаст, то просто нагадую вам, що, по-перше, це стратегія, якщо я це придумав, то це стовідсотково має право на життя. Друга стратегія Девіда Лінча стосовно творчості – це те, що якщо я це придумав, то воно має бути стовідсотково реалізовано так, як в мене це в голові. Третя його така стратегія в творчості – це те, що я довіряю своєму підсвідомому, і підсвідоме, і моя інтуїція – це найкращий ключ до моєї творчості. Тому я сподіваюся, що ви для себе візьмете щось корисне з цього подкасту. Я вам щиро рекомендую подивитися фільм, фільми Лінча, навіть якщо ви їх не зрозумієте, навіть якщо вони вам не сподобаються. Я впевнена, що це допоможе вам розширити ваше творче сприйняття. З вами була Ро Сімова, я досліджую творчість і вивчаю психологію. Це був творчий подкаст. До зустрічі!